Вітаю! З вами Тетяна Лелека, як часто кличуть мене мої друзі. І сьогодні ми відкриємо третій розділ авторської книги «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». Та перед цим хочу підсвітити людям дещо народженим 17 числа. Недаремно обрала я цю дату, бо це також творчі особистості та одні із самих привабливих і сексуальних, часто відомих людей. Ви сяєте, де б не були, і часто ваше життя тісно переплітається з мистецтвом. Це може бути театр, сцена, подіум, спікери, оратори, або у вас є якийсь майстерний талант, і люди до вас записуються в черги. Ви завжди прагнете бути в центрі уваги. І про вас часто кажуть «от артистка» або «ну зірка». Ви, як ніхто, вмієте привертати на себе увагу ораторськими здібностями, яскравим одягом, театральністю. Без уваги публіки ви починаєте чахнути. І щоб сама доля аплодувала вам, гарна слава йшла за вами по п'ятам, у вас є задача розкрити свої таланти та творчі здібності, знайти справу життя, стати зіркою, бути затребуваним, відомим і, звісно, монетизувати це. Ну що, перейдемо до книги. Сьогодні я буду читати один з моїх найулюбленіших розділів. Запитаєте, чому? Бо був написаний першим. Полетіли. Підліток була в школі, мала в садочку. Ми з чоловіком сиділи в натертій до блиску кухні. Сьорбали гарячий чай та причмокували янтарний липовий мед. Я вже знала, що причиною вчорашнього Ліліного плачу стала страта її пластилінового равлика. Хтось розчавив його, наступивши ногою. Для Лілі равлик – священна істота ще з пелюшок. Колись кума привезла з Естонії іграшку. Це був невеличкий фіолетово-салатовий м'якенький равлик з ріжками та лапками. Потрапивши одного разу до крихітних рученят доньки, він і досі в них. Равлик став повноцінним членом нашої сім'ї, бо мала майже не розлучалася з ним.
Ми навіть не уявляли, що було б, якби равлик загубився. Тому берегли його, наче коштовність. Знаєш, порушила я мовчанку, я б хотіла навчитися вишивати хрестиком. Вже я схему одну придивилася. Хочу зараз на Петрівку по все необхідне зганяти. Хрестиком? Чого це тебе раптом на хрестики потягнуло? Ну, хочеться чогось нового, мрійливо відповіла я. Нового? А Гошик ще щось говорив, але я вже була далеко, думаючи про щось своє. Це було схоже на занурення під воду. Психологи кажуть, що жінці потрібно щодня проговорити близько 15 тисяч слів, виговоритися, а не вигавкатися, аби вона була ментально здорова та щаслива. Я була не дуже балакучою, тому свою порцію слів скоріше продумувала, ніж проговорювала. Ах, говорити геть не хотілося. Можливо, це моя адаптація до міста. Останні півроку ми жили в селі біля самого моря. Працювали в сімейному пансіонаті, спілкувалися з людьми, ходили по землі, плавали в морі, літали в мріях. Де мої мрії? Де мої ангели? Я більше не чула шелесту крил. Може, ти їх в дорозі згубила? Запитав чоловік. Може. Я так поспішала на поїзд. Завжди вскакую в останній вагон. Ти ж хотіла навчитися танцювати. Пошукай собі щось. Дійсно, до того, як мені поселилася депресія, я хотіла навчитися танцювати. Але танцювати не хотілося. Хотілося в море. Моя душа то моє море. Синє, безмежне, глибоке. Навіть дивно, як глибоко воно запливло в мене, в мою суть, в мою душу. Іноді здається, що я і народилася з нього, вийшла з маленької черепашки та й побігла крихітними п'яточками по піщаному березі. Де ж зараз моя черепашка? І чи не свої черепашки шукають люди на березі моря? Навіть дитиною я усвідомлювала, яке то є щастя народитися там, де живе море. Я уявляла море в особі сивобородого старця, що грає на скрипці, на гарній старовинній скрипці. І навіть зараз, сидячи на килимі за 700 кілометрів від мого моря, я чую, як лунає та скрипка, колискова мого серця.
Колись я щодня приходила на берег привітатися з сивобородим старцем, погомонити тихесенько чи помовчати. Грає скрипка, б'ється чайка, несеться хвиля та розбивається об берег. Багато років я жила біля мого моря. Кожного дня могла прийти та обійняти своє море. Немов Асоль вдивлялася в горизонт. Бувало, прийду на берег сумною, а воно бавиться хвилями, як дитина, переливається та сміється, немов шепоче. Не журись, ясочка, все вода змиє. А бувало, погляну на море, а воно в задумі чи сумує, чи гнівається, немов, розбиває берег хвилі та народжує нові. От і думаєш, що воно краще, спокійне, тихе море чи хвилі? Швидкі, рішучі, бурхливі хвилі, які змінюють життя, несуть на інший берег, туди, куди доля покликала, де сонце зійшло. Одного разу я простилася з сивобородим старцем, наповнила своє внутрішнє море повінця, забрала доньку, сіла в свій метафоричний човник та, довірившись долі, попливла туди, звідки немов чувся тихенький дзвіночок інтуїції. Дин-дин! Так нашого з Донею човника прибило місто Вишгород. І чомусь нарешті схотілося залишитися тут назавжди. Не знаю, чому саме човен? Можливо, тому що я обожнюю все, що пов'язано з морем, а можливо, саме море тече в моїх жилах. Човен – символ божества потойбічного світу.
Символ останнього шляху богів та людей. Символ, який оберігає усе і всіх. У давнину люди вірили, аби потрапити у потойбічний підземний світ, треба перепливти море чи річку. Я, звісно, не Бог, але завжди уявляла свою життєву подорож саме на човні. В реальному ж світі для того, щоб потрапити до Вишгорода, достатньо було придбати квитки на поїзд Херсон-Київ. Якщо буде потрібна допомога розібрати речі, звертайся, перервав мою глибоку задуму чоловік. Добре, зітхнула я. Я закриваю свою книгу «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці», а в описі до відео є посилання на магазин, де я знайшла човен. Хочу внести ясність. Коли я вказую якесь посилання, це не оплачена реклама. Навіщо я це роблю? Я хочу дати людям те, чого прагну сама. Хочу йти шляхом весело, тому часто кажу, пішли разом. Все просто. І щоб не порушувати авторське право, запитую у автора, а можна я буду використовувати ваші речі при читанні? І отримаю зелене світло. Хочу нагадати, моя книга також під авторським правом. А використовувати в своїх цілях не можна. Ділитися репостом можна. Так. Оце ми поставимо сюди. Хочу дещо додати. Хто у мене тут ще той мовчунчик? Хто ще продумує свої 15 тисяч слів? Є тут ті, хто народилися 9, 27 або в вересні місяці. Дев'яточки. Знаєте, люди взагалі інколи думають, що ви говорити не можете. Тому маю до вас одне послання. Дивіться. Цю скриню я зробила, не повірите. Зі звичайної коробки з-під взуття. Ось така. Коли лялька закінчувала перший клас, до свята букваря потрібна була піратська скриня. І це вона. Тут ще був пірат, та його хтось відгриз. Тут ще є ось така намальована, обпалена карта. Сподіваюся, бачите. До чого я? Як поводяться дев'яточки? Ті дати, які я назвала вище.
А ви читаєте купи книг, збираєте цінну інформацію. І всі знання складаєте в скриню. Моє, нікому не дам. Ще й замок отакенний можете повісити. Так от, рік змії, рік мудрості, рік духовності. І для вас найкращий час почати робити розпаковку своїх скарбів. Ви черпали знання зі світу і в світ маєте повернути. Не повинно бути ніякого застою, бо коли тримаєте в собі, отам, починається якась лажа. В когось вчепиться якась болячка, хтось втратить те, що наживав багато років, або ще якась криза. І це не кара, це чарівний пендель можливостей, завдання якого змусити вас змінитися, відкритися світу, заявити про себе і принести користь світу. Що ще хочу сказати? Тепер немає значення, коли саме ви народилися. 25-й рік. Рік внутрішніх змін. Якщо ви ще не заявили про себе, чому б не зробити це за схемою «подумала, зробила». Закінчилися часи, коли за людину думала і вирішувала система. Зараз той час, коли потрібно взяти на себе відповідальність за своє життя. Це час можливостей. І кожен має таку можливість проявити себе. Дивіться, що тут зараз відбувається. Театр на кухні, чесно. Перш ніж почати запис, тут відбувається життя. Потрібно випхати кота, перед тим його нагодувати, щоб він отам за дверями не нявкав. Треба не забути винести хом'яка, бо як тільки я починаю читати, той починає бігати, тарабанити в колесі, мабуть, також рветься до просвітлення. Виключити холодильник. І коли запис в розгарі, раптом згадуєш, що от-от має пищати хлібопічка. Але то таке. <laughs> Під відео є кнопка «Підписатися» та кнопка «Лайк». Ви мені потрібні. Сміливо проявляйтеся, коментуйте, чи схоже на вас те, що я кажу по даті народження. І так, да, я збираю кошти на свій перший тираж. Знаєте, коли я була маленькою, та як часто всі діти казала «я сама». От зараз в мене теж відчуття. Я хочу самотужки зібрати кошти на свою мрію. Книгу, яка пишеться ще з 2018 року. Майже готова. Я дякую людям, які вже дотичні до цього збору. Дуже дякую. Нехай ваші присвяти, ваші мрії здійсняться самим найкращим чином.
Повірте, тут діється магія. Наступний випуск я запланувала на 21 січня. Обіймаю.